Їх купують найменше, але саме вони найбільш нішеві, несезонні та нетривіальні смаки, поза всіма очікуваннями. Шоколад з дванадцятирічним віскі Макалан, в якому ми замочуємо какао-боби та висушуємо. Спирт зникає, а смак стає унікальний та багатогранний. Вишня та журавлина, настояні у віскі, додають легку п'янку ноту. Лавандовий шоколад з лимонною начинкою та шматочками абрикос, квітковий, літній та ніжний, з характерною бджілкою та відсилкою до Бріджертонів. сімдесят два відсотки з лаймом та манго. Дуже цитрусовий, з легкою гірчинкою та яскравим післясмаком. М'ятний шоколад з динею. Цю плитку називають найдивнішою в нашому асортименті, але ті, хто люблять м'яту, завжди повертаються за нею. Шоколад з афродизіаками та полуничною начинкою. Ми створили її до чотирнадцятого лютого, але вона працює і досі, розслабляє та налаштовує на правильний лад. Її купують лише для двох. Ці смаки не змагаються за увагу, але впевнено завойовують своїх поціновувачів. Адже якщо шоколад, то це Яндмі.